Вітаю на каналі Цікава Україна. За кадром Владислав. І сьогодні я хочу вам показати найгарячіший автомобільний фестиваль року KYIV CAR FEST, який відбувся 12-13 жовтня 2024 року в Києві. Понад сотня авто від рідкісних ретро-красенів до сучасних спорткарів зібралися на одному майданчику. На фестивалі KYIV CAR FEST можна побачити широкий асортимент автомобілів, які вражають своєю різноманітністю. А це раритетні авто, реставровані класичні машини, сучасні спорткари, електромобілі, тюнінговані автомобілі та мотоцикли. А також на фестивалі є зони відпочинку та фудкорти, де можна скуштувати їжу та насолодитися атмосферою заходу. Якщо ти фанат авто, це відео точно для тебе. Підписуйся, став лайк і готуйся до перегляду захопливого світу автомобільної культури. Всім приємного перегляду!